І тепер до перейменування не тільки Запоріжжя, а ще й Бровари. Одне з найбільших міст Київщини може повернути свою історичну назву, яка відповідає граматичним нормам української мови. Броварчани зі свого боку вже реагують бурхливо. Більше про те, що думають про нову стару назву мешканці, розповість вже наша журналістка Оксана Опришко.
Нацкомісія зі стандартів державної мови пропонує у назві міста Бровари замінити лишень одну останню літеру «і» на «і». Тому що назва Бровари, по-перше, зросійщена була нав'язана совєтами ще в 19-му році після окупації, так би мовити, території України. Тим більше назва Бровари не відповідає українському правопису, адже назва міста походить від професії. Від професії, яка була поширена тут з давніх давен. В однині бровар, правильно у множині буде саме броварі. Отож, Нацкомісія наполягає, аби повернути місту історичну назву. Але більшість опитаних нами містян не розділяють цю точку зору і не погоджуються з перейменуванням міста. Давайте послухаємо.
Я як чула, що правильно буде Броварі по правопису, зараз це некоректно, скажімо так, але, по-перше, звичніше людям Бровари. По-друге, особисто я не бачу ніякої різниці в цьому. Я не знаю, можливо, є в цьому різниця, але мені краще Бровари. Вже як звикли, так хай і буде. А ти що?
Так, ну, на мою думку, як історичний факт, все-таки правильніше вживати Броварі, як і було зазначено в одних із правописів творів Тараса Григоровича Шевченка, який проїжджав цим містом от, свої часи. Але все-таки я вважаю, що потрібно зробити от повністю опитування всіх людей і вже за думкою більшості вирішити, як все-таки людям зручніше, тому що думка більшості важлива.
Ну, якщо це по лексиці, то я за. Якщо це лексика, українська граматика правильно буде так, то робіть як правильно.
З однієї сторони, я проти, тому що не треба тратити гроші на дурницю. Це дурня. Одна буква не має значення. Якби це було дійсно вже з чим зв'язано, а так воно ні з чим не зв'язано.
Проти. Ну, бо ми вже привикли до цієї назви. І перейменовувати на, так скажемо, на такий наголос трошки буде непривично, мені здається. На мою думку, а потім ще гратися з документами, все перейменовувати також якось, чесно, бажання немає взагалі.
Я згоден, що треба переходити з радянського, але я не знаю, для мене більш звично Бровари, і тому я не бачу в цьому особливої такої потреби.
Говори, не говори.
Краще місто Бровари.
Отож, почули думку містян. Крім іншого, вони вважають, що перейменування міста має відбуватися не в насильницький авторитарний спосіб, а шляхом діалогу, опитування та роз'яснення серед містян. Так чи інакше, маємо бюрократичну процедуру. Місцева влада має півроку, аби запропонувати нацкомісії, точніше, аргументувати нацкомісії, чому має залишитися ось ця назва, інакше парламент все ж перейменує місто у Броварі. А нам тим часом нічого не залишається, як очікувати, чим же завершиться ця перейменувальна історія.